Під час весняних канікул у класах метрошколи в безпечних місцях закладів освіти вже другий рік поспіль за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова реалізується міський проєкт «Харківські університети. Формула вибору». Це чудова можливість для харківської молоді розширити свої знання про професії, що пропонують виші. На одній зі станцій метрошколи майбутні абітурієнти занурилися у світ медицини. Тут можна було наживо подивитися, як відбувається процес навчання у Харківському національному медичному університеті, та навіть особисто попрактикуватися у деяких медичних маніпуляціях.
Я зараз робила зліпок цього чудового зубу. Мені здається, що це дуже важливо, особливо коли зараз війна, бачити, як це коїться наживо та визначитися з факультетом.
Як правильно вирвати зуб та зліпити його форму, поміряти тиск та рівень сатурації, зробити штучне дихання та зашити рану. Все це і не тільки могли побачити на власні очі старшокласники різних закладів освіти Харкова. Бо вже зовсім скоро юним дівчатам та хлопцям доведеться вирішувати, куди піти навчатися, яку професію обрати та ким і де працювати.
Ну, мені цікаво взагалі це все. Я б хотіла вступити в медичний університет. Нам розповіли взагалі про університет. Тут побачила там окуляри VR, ми побачили там органи, скелет. Взагалі побачили, як користуватися турнікетом, як зашивають рани.
Програма профорієнтаційної зустрічі була насичена різноманітними пізнавальними, теоретичними та практичними заходами. Викладачі та студенти Харківського національного медичного університету представили майбутнім абітурієнтам роботу 20 основних кафедр, їх напрям та специфіку.
Це вже в нас друга кімната. В першій кімнаті це була як теоретичний матеріал, також дуже багато чого дізналася. Тут я просто можу все це потрогати, все це побачити, як це все працює. І це дуже-дуже-дуже дуже цікаво.
Студенти і викладачі вишу цікаво і змістовно представили свій навчальний заклад, розповівши про умову вступу та спеціальності. А представники різних кафедр надали можливість школярам поринути у світ медицини та навчитися найпростішому, але дуже необхідному.
Ми готувалися дуже довго. Цей захід проходиться з метою для того, щоб майбутні абітурієнти вони бачили, як працюють справжні лікарі, медперсонал у майбутньому. Тобто це робиться для того, щоб вони вже побачили, які дії їх будуть чекати, коли вони Пройдуть ось цей шлях, щоб стати лікарем. Особисто мені було дуже цікаво спостерігати за тим, як це все робиться, які маніпуляції. І це мене ще більше зацікавило, щоб я вибрав собі майбутню спеціальність, яка пов'язана з медициною.
Тут у нас ви можете побачити терапевтичний стіл, можна навчитися попробувати виміряти артеріальний тиск, насичення киснем кислороду, тобто сатурація кисню в крові. Можна також спробувати почути, як працює серце на манекені або працюють легені. Все це ми використовуємо при навчанні зі студентами.
Ми сьогодні представляємо для майбутніх абітурієнтів програму «Фізична терапія». Ми знаємо з вами, що на сьогодні це така нагальна проблема, тому що ми живемо в військовий час, але не тільки військовий час заставив нас мати таку освітню програму, тому що фізичний терапевт – це, по-перше, відновлення втрачених функцій або навичок звичайного життя будь-якого з наших пацієнтів.
Педіатрія, стоматологія, клінічна психологія та навіть такий напрям, як патологічна фізіологія, були представлені потенційним абітурієнтам.
Дисципліна патофізіологія, і ключовим в вивченні цієї дисципліни є експеримент. Да? Тобто, коли ми використовуємо різних експериментальних тварин для моделювання різних патологічних процесів, хвороб з метою вивчення етіології, патогенезу, розробки принципів терапії, діагностики.
Школярам розповідаємо, які в нас є для препарування каріозних порожнин турбинні наконечники, які в нас є, коли вже там глибока каріозна порожнина, так, і ми побоюємось, що ми можемо вскрити там рог пульпової камери, бо вона має певні роги. Тоді ми переходимо до мікроматурос.
На вже традиційному у Харкові профорієнтаційному заході був присутній і мер міста. Ігор Терехов поспілкувався з викладачами та здобувачами вищої освіти, а також зі школярами, підкресливши важливість збереження освіти у мегаполісі та залучення роботи спеціалістів саме у Харкові.
Сьогодні ми потребуємо, щоб наші діти обирали себе професію, як вони будуть жити далі і де вони будуть працювати. І дуже важливо, щоб наші діти залишалися у Харкові, а не виїжджали в інші міста, в інші країни. І я дуже вдячний сьогодні всім вишам, які працюють над тим, щоб залучати дітей і щоб вони отримували освіту у Харкові. І от сьогодні така презентація Харківського медичного вишу, дуже багато дітей, і хтось вже визначився, що вони будуть вступати до цього вишу. І я впевнений, що нам необхідно робити все для того, щоб діти залишалися у Харкові і навчалися у Харкові.
Зустріч майбутніх абітурієнтів з представниками Харківського національного медичного університету у рамках міського проєкту «Харківські університети. Формула вибору» стала важливим кроком для одинадцятикласників у виборі майбутньої професії. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Олексій Стрінков. Харків новини.